Говорити російською на Полтавщині – це виживання, оця опція. Та? Тобто ти мусиш говорити російською, бо коли ти звернешся до продавчині десь, не знаю, в Кременчуці, та, на тебе подивляться отак просто. Або в маршрутці досі, коли я кажу на зупинці, будь ласка, це типу всі розвертаються і дивляться на цього унікума, який спитав українською мовою, який каже не на Гвардійській, пожалуйста, а називає нову там назву вулиці. Та? І це той контекст, в якому дуже багато українців ростуть. Просто ну, ми про це інколи забуваємо. Треба розуміти, що все міняється, але дуже повільно.
Дуже повільно, і мені здається, що нам треба дуже активно піднімати на рівень усвідомленості того, чому так і чому ці люди говорять російською мовою.
Так.
Тобто це ж не випадково.
Ну, я навіть коли роблю ці відео, які пояснюють, чому, там, з фактами, та, з історіями особистими, все одно у мене купа коментів.
Угу. Так.
А що, якщо ми почнемо говорити по-українськи, війна закончиться, от такого плану. Тобто ці люди вже навіть факти мають перед очима.
Угу.
Мені здавалося, що коли ти маєш факти про те, скільки мовознавців знищили за українську мову, скільки людей там, та, інтелігенції нашої порозстрілювали, то має щось прояснитися, але ні. Тобто кожному треба якийсь свій час і якийсь свій івент, оцей, який спричинить перехід на українську мову, виявляється.
Угу. І саме тому інтелігенцію і розстрілювали.
Так.
І їх перших знищують, тому що
Тому що вони можуть навчити інших і ставати прикладом.
так, і повести за собою людей.
Так.
Розмови української інтелігенції.